Друзі, привіт! Я дякую вам за те, що у двадцять третьому році були дуже активними учасниками нашої спільноти, відповідальними громадянами, які долучалися до багатьох наших зборів. Усі ми закрили і дуже швидко робили це протягом буквально двох-трьох днів. Ми двічі робили збір і успішно для групи із Сил спеціальних операцій на чолі з Нікітою, моїм хорошим знайомим. Вони отримали декілька девайсів. Один із них – це прибор нічного бачення, яким вони дуже активно користуються і який допомагає цій групі виживати у непростих умовах. Сьогодні я хочу попросити вас долучитися до ще одного збору для Нікіти і його команди. Ми вже залучені у цей процес, вони отримували від нас двічі дуже класні речі, які допомагають їм виконувати завдання. І ми можемо зібрати на ще один дуже крутий девайс, який зробить цю групу ще сильнішою, підвищить в рази ймовірність того, що вона виживе, попри те, що вони виконують дуже небезпечні завдання на території, яка зараз тимчасово є окупованою. І я думаю, що це наше з вами завдання, щоб у Нікіти і його команди були ці девайси. Ми спробуємо їх зібрати. План у нас буде мінімально зібрати на тепловізійний приціл. Якщо ми зможемо його перевиконати, то хлопці придбають прибор нічного бачення, на який ми вже для них збирали, їм ще б один такий потрібен. І якщо ми з вами взагалі будемо великими молодцями, ми зберемо на панорамний прибор нічного бачення, який коштує півтора мільйони гривень. Але це річ, яка коштує кожну гривню, тому що вона, як мені розповідав Нікіта, дозволяє групі вижити в умовах дуже обмеженої видимості, коли така перевага у близьких боях із суперником може бути вирішальною. Я хотів би, щоб ми з вами зібрали на цей девайс, тому посилання буде на банку на повну суму, на яку ми можемо зібрати і яка буде нашою головною метою. Але в разі, якщо нам не вдасться цього зробити, то хлопці обов'язково придбають щось на меншу суму, але ваші донати підуть на хорошу справу. Щоб ви мали трішечки більше мотивації, окрім, я думаю, головної мотивації для кожного із нас наблизити нашу перемогу, допомогти нашим хлопцям виконувати свої завдання ефективно і, головне, вижити. У нас е- у невеличкій, у невеличкої групи, е- яка добре знайома із Нікітою, виникло е- бажання дати вам у ці новорічно-різдвяні свята декілька класних подарунків, за які можна буде поборотися, взявши участь у цьому розіграші. Ви, так само, як і раніше, маєте лише відправити донат. Донат на п'ятсот гривень, якщо ви хочете один раз взяти участь в цьому розіграші. Якщо ви хочете взяти два квитки, мати вдвічі більше шансів на перемогу, ви можете надіслати тисячу гривень. Так само, як і раніше, або скріншот, або квитанцію про цю оплату скидайте мені на мейл. І обов'язково в заголовці мейлу пишіть, яка сума у вас донату, щоб мені можна було швидше обробити усі листи і сформувати списки на розіграш. І обов'язково напишіть, За кого ви вболіваєте, кого підтримуєте у Формулі один, тому що, окрім головних подарунків, є декілька бонусних призів, які будуть, я думаю, для вас приємним бонусом, якщо вам в разі е, не вдасться виграти те, на що ви будете полювати сьогодні. Е, тому одразу покажу бонусні подарунки, які будуть іти е, як невеличкий втішний приз е, для тих, хто раптом не виграє. Головне. Наприклад, такими бонусними подарунками я одразу скажу, що це подарунки, які в більшій кількості своїй зібрані вами ж, учасниками клубу, які надсилали мені ці призи. Наприклад, ось ці дві кепки одна із шанувальниць Формули один надіслала мені ще після того, як вона з'їздила на етап в Монцу, кепки Леклера і Сайнца із колекції, яка була у Феррарі на домашньому гран-прі, із словами надіслала мені, що ці кепки я тобі хотіла б віддати для розіграшу наступного для Збройних сил України. І цей момент настав. Тому я вдячний за ось цей подарунок, дві кепки, які ви теж можете виграти сьогодні. І в мене ще є декілька футболок, за які ви теж можете поборотися. Наприклад, ось така футболочка з колекції Формули один. Або ось така крута футболка Нікі Лауди. Все це з офіційних магазинів. І все це, знову ж таки, від вас мені надсилалося. Ось така футболка команди Mercedes. Ось така футболочка команди Aston Martin. Є ще ось така футболочка чемпіонська команди Red Bull. Це ті подарунки, які будуть втішними призами. І є ще один, до речі, втішний приз, який теж мені надіслали ви. Один із учасників клубу вирішив, що це буде класним новорічним подарунком для вас, для тих, хто візьме участь у зборі і раптом не виграє головний приз. Хоча це тягне на головний приз, це набір Лего команди Макларен. Єдина офіційна версія ось такого набору Формули один. Вони зробили, здається, цього року Лего ще Макларен для формули електричної і ще якийсь варіант конструктора, але формульний набір є тільки ось такий Макларен. І а, я такий вже один збирав. А, він, а, він подарує вам насолоду. Якщо ви любите Лего, якщо ви шанувальник Формули один, повірте, те, як воно зроблено, як, що ви будете збирати поступово в цьому боліді, вам принесе задоволення. Це ще один приз, за який можна буде поборотися. Але є і головний приз, який, я думаю, буде для вас головним стимулом. І це приз, який в мене не на руках, тому що він фізично ще не існує, але за нього вже заплатили гроші. Це два квитки на Гран-прі Австрії двадцять четвертого року. Ось у цю зону, зону дев'ятого повороту. Можливо, найцікавіша ділянка траси не тільки в Австрії, але і на більшості трас чемпіонату. Дуже швидкісна секція. Там та була історія з білою смугою протягом цього року. Там заїзд в бокси, там є великий екран, на якому можна буде не пропустити жодного шматочку екшену. І це один із найцікавіших моментів на трасі, вихід з дев'ятого повороту в десятий, який дуже добре показує, що таке сучасна Формула один. Можна побачити, на якій швидкості боліди долають цю ділянку, як вони влітають в цей поворот, потім вигальмовуються, потім вилітають напряму в старт-фініш. Це дуже класне місце. Квитків, до речі, на Австрію майже не лишилося. Я брав, ну, чи не останні. І ось ці два квитки на Гран-прі Австрії двадцять четвертого року дістануться комусь із вас, хто задонатить на цей збір для групи Сил спеціальних операцій на чолі з Нікітою. Але ці два квитки на Гран-прі Австрії, я розумію, що далеко не всі із вас зможуть використати. Ми віримо у те, що це буде можливим, але об'єктивна реальність така, що далеко не всі в цю мить розуміють, що, вигравши квитки, вони зможуть поїхати на Гран-прі Австрії. В першу чергу маю на увазі чоловіків, які знаходяться в Україні в віці з вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Тому для тих із вас, хто не зможе поборотися за цей приз, точніше розуміє, що навіть вигравши його, він, можливо, не зможе поїхати на Гран-прі Австрії, є ще один подарунок, який, можливо, переплюне для когось із вас ось бажання виграти квитки на Гран-прі. От така штука. Шолом Фернандо Алонсо, виробництва Bell. Це офіційна репліка шолому, картингового шолому, звісно. Це не шолом для змагань в Формулі один, але це картинговий шолом Bell, виробництва компанії, яка робить шоломи для більшості пілотів Формули один, в тому числі і для Фернандо Алонсо, в офіційному розфарбуванні, яке використовував Фернандо Алонсо, коли повернувся у Формулу один у двадцять першому році. І ось цей повнорозмірний картинговий шолом, який, я думаю, для вас може бути не лише класним артефактом, трофеєм, який ви поставите десь на чільному місці вдома і будете насолоджуватися тим, як він виглядає, а й можете використовувати для змагань, піти на прокатний картинг і використати цей шолом. Це п'ятдесят шостий розмір. Для багатьох він буде вашим розміром. Цей шолом – це ще один подарунок, за який ви зможете поборотися. Дуже круті призи, скажу я вам, і... Уху!
Це було небезпечно. Дуже круті призи, і я думаю, що ви підтримаєте цей збір. І не тільки тому, що ви хочете щось виграти, а тому, що ви знаєте, що це правильно, і зараз це дуже важливо. Тому давайте для хлопців підготуємо цей новорічно-різдвяний подарунок, закинемо по п'ятсот гривень. Хто може, хто може більше, закиньте більше. Обов'язково напишіть мені на мейл суму, скріншот вашого донату і за кого ви вболіваєте. Напишіть так само в заголовці, заголовку цього листа, що саме ви хочете виграти, щоб ми одразу розуміли, на кого, на який приз формувати списки. Квитки на Гран-прі, як головний приз номер один, два квитки на Гран-прі Австрії двадцять четвертого року. І, скажімо, якщо ви маєте можливість виїжджати або ви за кордоном, ви можете виграти ці квитки, взяти когось із друзів із собою і подивитися одну із найкращих гонок у сезоні. Плюс це буде спринт-вікенд наступного року, тож це три дні екшену. Або ж ви хочете поборотися за цей шолом Фернандо Алонсо, і тоді напишіть в листі, що ви хочете виграти саме його. Умови всі будуть в описі до цього відео, всі е, головні деталі, які потрібно знати про цей збір, на що ми збираємо, е, якщо ми не зберемо на головний приз, то що буде наступним і так далі. Відео від Нікіти я теж додам, щоб ви трішечки відчули атмосферу і зрозуміли, чому це важливо. Але я думаю, що ви теж розумієте, що це те, що потрібно зробити. Тому давайте в якості новорічного подарунку зробимо ось такий подарунок для Нікіти і команди. А від Нікіти і команди, від невеликого кола друзів Нікіти, для вас будуть ось ці подарунки. Шолом, квитки на Гран-прі і ще купа усяких дрібних подарунків, футболки, кепки, все, що ви бачили, все буде в описі. І ось цей конструктор Макларен ви теж зможете виграти. Посилання на банку буде знизу. Будь ласка, переходьте, донатьте, надсилайте мені скріншоти квитанції, пишіть листи, за кого ви вболіваєте, що хочете виграти. І сподіваюся, ми з вами швидко закриємо цей збір. Слава Україні!